Було 300 грам 6% розчину солі. Через деякий час 60 грам води випарувалось. Яким став відсотковий вміст солі в розчині? Коли ми говоримо про відсотковий вміст солі в розчині, то це ми знаходимо сіль, яка міститься в розчині. Отже, у нас всього 300 грам розчину, і ми ці 300 грам, відповідно, визначаємо за 100%. Розчин у нас 6%, тому ми знайдемо, скільки солі міститься в цьому розчині, тобто знайдемо наші 6%. Наприклад, це можна робити за допомогою пропорції. Коли ми робимо це за допомогою пропорції, ось ми склали її таким чином. І далі за основною властивістю пропорції знаходимо х. Для цього ми маємо 300 помножити на 6 і поділити на 100. Після відповідних скорочень будемо мати 18 грам. Отже, в нашому розчині 18 грам солі. Цю ж саму величину ми могли, звичайно, знайти інакше, так як 6% сіль – це 0,6, ось таким десятковим дробом ми можемо записати, то далі ми могли б 300 помножити на 0,6 і, звичайно, мали б те ж саме число 18 грам солі. Далі 60 грам води випарувалось. Разом з тим сіль в розчині не змінилась, тобто залишилось ті ж самі 18 грам. А от кількість розчину зменшилась, було 300 грам, віднімаємо 60, вода, яка випарувалась, і маємо 240 грам тепер весь розчин. Отже, оці 240 грам і будуть 100%. Весь розчин ми завжди визначаємо за 100%. А от сіль уже в ньому 18 грам, будемо знаходити, скільки це відсотків. Таким чином, знову ми складаємо пропорцію і її розв'язуємо, знаходимо, чому ж буде дорівнювати х. Щоб знайти х, ми 18 множимо на 100 і ділимо на 240. Скорочуємо 18 і 24 на 6.
І 10 і 4 на 2. Отже, буде 15 других, або це 7,5. Отже, 7,5% таким став відсотковий вміст солі в розчині. До 620 грам 40% розчину солі долили 180 грам води. Знайдіть відсотковий вміст солі в новому розчині. Отже, у нас всього 620 грам розчину було спочатку, і це 100%. 620 грам 100%. Знайдемо, скільки містить солі даний розчин. Він 40%, тобто 40% в ньому це сіль. Х грам. Складаємо пропорцію, розв'язуємо за основною властивістю пропорції, добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів. Тобто, щоб знайти х, ми 620 множимо на 40, ділимо на 100. Скорочуємо на 100 і далі 62 множимо на 4. Отже, х буде дорівнювати 248. 248 грам солі в розчині. Сіль не змінилася, а от вода змінилася, а отже й кількість всього розчину стало більше. Було 620, добавили 180 грам води, і всього стало 800 грам, от весь розчин. Тоді оці 800 грам і будуть 100%. А сіль не змінилася. 248 грам солі, знаходимо, скільки це відсотків. Отже, за пропорцією розв'язуємо. І для того, щоб знайти х, ми 248 множимо на 100 і ділимо на 800. Бачимо, скорочуємо на 100. І далі ділимо 248 на 8, маємо 31. Отже, став відсотковий вміст солі 31%. Кількість кленів становить 40% від кількості дубів, що ростуть у парку. Скільки відсотків становить кількість дубів від кількості кленів?
Отже, ми завжди за 100% беремо ту величину, з якою порівнюють. У нас кількість кленів 40% від кількості дубів. Тому кількість дубів ми будемо визначати за 100%. Отже, нехай дубів у нас х, і це 100%. Так як кленів 40%, то ми можемо знайти 40% від х, і це буде 0,4х. Можна зразу ж написати, отут біля х одиниця, це 100%, а тоді 40%, ну це 0,4 від х. Тоді далі у нас питають, скільки відсотків становить кількість дубів від кількості кленів. Порівняй з кількістю кленів, і саме її ми візьмемо за 100%. Отже, 0,4х тепер вже 100%. Ну, а кількість дубів у нас х, і ми будемо шукати, скільки це відсотків. Нехай це n відсотків. Далі, знову ж таки, ми розв'язуємо відповідну пропорцію і знаходимо тепер уже n. Ну, тут, як ми бачимо, можна x, x скоротити. І тоді, щоб знайти n, ми одиницю множимо на 100, це буде 100, і потім ділимо на 0,4. Переносимо кому на одну цифру в діленому і дільнику, тому 1000 ділимо на 4, в результаті 100 на 4 – це 25 і 0, 250. Отже, 250% становлять кількість дубів від кількості кленів.